Працівники залізничної компанії джі ар Токай, а також шанувальники поїздів зібралися на станції в Токіо. Тут урочисто відправляють у дорогу поїзд. Церемонію присвячено шістдесятиріччю Токайдо Сінкансен, першої лінії Сінкансена та першої у світі високошвидкісної магістралі.
あ本日で開 業 ろくじゅっしゅうねんを迎えました。
Сьогодні виповнюється шістдесят років від дня відкриття. За останні шістдесят років цим потягом скористалося близько семи мільярдів пасажирів.
ろくじゅう ねんかんで約ななじゅ うおく にんのお客 様にご利 用 いただきました。
Я хотів би ще раз висловити свою подяку за це.
Лінія Токайдо, яка сполучає Токіо та Осаку, відкрилася якраз перед Олімпіадою в Токіо тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Попри те, що будівництво тривало всього п'ять з половиною років, сінкансен досяг небаченої в той час швидкості – двісті десять кілометрів за годину. Нині, за словами голови компанії, поїзд їздить зі швидкістю двісті вісімдесят п'ять кілометрів за годину.
快適で便利で、そ してお客様にご安心できるよ うな新幹線を作 るべく取り組んでまいりたいと思います。
Ми й далі поліпшуватимемо потяги сінкансен, які будуть зручнішими, комфортнішими та безпечнішими, ніж будь-коли. Оскільки стихійні лиха стають руйнівнішими, наш пріоритет – це гарантування безпечного перевезення пасажирів.
特に自然災害、激甚化する自然災害への対応も含めました。
Лінія перевезла стомільйонного пасажира в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, мільярдного у сімдесят шостому.
車両を設計する 部門の多 く、まあ、方々 の中に、その、まあ、旧、はい、航空、まあ、あの、戦 闘機とか設計されて、戦 闘機とか爆撃機とかを 設計されておられた方が。
Деякі з тих, хто проєктував корпус сінкансена, були колишніми конструкторами винищувачів. Завдяки їхньому досвідові сінкансен має обтічну форму, яка знижує лобовий опір.
Оскільки лінія Токайдо Сінкансен проходить через три найбільші агломерації Японії, її вважають найбільш завантаженою.
Усередині японських поїздів сінкансен дуже чисто і дуже зручно, вони рухаються на високій швидкості. Це справді зручний спосіб подорожувати.
Водночас джі ар Токай вже розробляє Тюо Сінкансен. Це буде перша лінія магнітно-левітаційної залізниці, яка зв'яже Токіо, Нагою та Осаку. Як очікують, нею ходитимуть найшвидші поїзди у світі, швидкість яких сягатиме п'ятисот кілометрів за годину.